Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, неможливо обійти новини з Вашингтону про те, що може чекати Зеленського та його найближче оточення після інавгурації Трампа. Також поговоримо про те, які факти вказують на те, що війна в Україні закінчиться у 2025 році. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, також підтримайте україномовний YouTube вашим лайком. Додивіться це відео до кінця. Дякую вам. Почнемо з того, що у своєму першому інтерв'ю в 2025 році Володимир Зеленський, ви знаєте, висловив сподівання, що новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зможе закінчити війну з Росією. Він також прокоментував можливість свого висування на другий президентський термін, хоча обіцяв йти тільки на один. На думку Зеленського, Трамп сам по собі здатний перемагати, тобто його перемога на виборах, погодьтесь, у Сполучених Штатах була переконливою і ні в кого не виникло сумнівів. І саме така перемога, каже Зеленський, над агресією Росії нам і потрібна. Трамп, нагадаю, обіцяв закінчити війну в Україні протягом одного дня, проте не уточнював, як саме він має намір це досягти. Критики Трампа побоюються, що він намагатиметься змусити Україну укласти мирну угоду на невигідних для неї умовах, тобто заморожування конфлікту чи територіальні поступки, погрожуючи припиненням військової допомоги. Але ж хочу сказати, що набагато неприємніша, недвозначна, так скажемо, рекомендація від майбутнього віце-президента Сполучених Штатів Венса була для президента України Зеленського не брати участь у майбутніх виборах. Вона, до речі, була передана Зеленському через Єрмака, але це ще не найстрашніше. Втратити важелі влади для його найближчого кола неприємно, погодьтесь, у всіх сенсах, але куди страшніше, цілком очевидне бажання нової команди в Білому домі зараз розгребти корупційні закупівлі зброї, наприклад. До речі, непогано обізнаний у внутрішній кухні трампістів, колишній радник Трампа часів його, якщо я не помиляюсь, першої передвиборчої кампанії, це Стівен Мур, єдиному українському англомовному виданню «Київпост» з посиланням на вашингтонських інсайдерів заявив буквально наступне, що українську владу притягнуть до відповідальності у справах про витрачання допомоги Сполучених Штатів. Якщо українська влада не зможе відповісти на ці питання, то республіканці, в свою чергу, не будуть дуже поблажливими. До речі, не менш важливий сигнал пролунав під час тієї ж зустрічі Єрмака з Венсом і Келлогом про те, що нова адміністрація Трампа приділить більше уваги українській судовій системі з метою зробити її більш чесною та прозорою. В інтерв'ю, нагадаю, Зеленський також сказав, що він розраховує на візит до Сполучених Штатів Після інавгурації Трампа. І результатом цього процесу, цього візиту може стати припинення гарячої фази війни в Україні. Це не означає, звичайно, що все повністю закінчиться, але це важливий крок, каже Зеленський, щоб відновлювати життя та суспільство в Україні. Зараз давайте поговоримо про те, чому війна в Україні дійсно може закінчитись в цьому 2025 році. Тому що згадайте, наприклад, що Трамп на своїх передвиборчих виступах він чітко казав про те, що він проти війни, що він хоче закінчити війну як швидше. Також ви пам'ятаєте, що Трамп казав, що він не буде виділяти грошей на війну в Україні. Тобто всі гроші, які Конгрес Сполучених Штатів при демократах зміг виділити на війну, він вже виділив, і всі потужності, які сьогодні є в американському військово-промисловому комплексі, вони вже завантажені до межі. Тобто, якщо немає фінансування, якщо немає зброї, то яка може бути війна? Можемо сказати про те, що війна стала унікальним способом утилізації також застарілої зброї для країн Європейського Союзу і тих же Сполучених Штатів, Великої Британії, союзників України. Зараз відбувається заміна цієї старої зброї новими зразками, новими замовленнями. Тобто для Сполучених Штатів це була певна також вигода, тому що та зброя, яку вони повинні були відправляти на утилізацію, вони просто її постачали для України, тому що, в принципі, вона пригодна. Тобто ця зброя їм вже не потрібна, її відправляли в Україну, щоб також не платити там збори за утилізацію. Погодьтеся, що з точки зору бізнесу війна в Україні повністю себе виправдала, на жаль. Це ключова, до речі, причина, чому вона буде завершена у 2025 році. Щодо геополітичних цілей, то ми можемо сказати, що цілі, які стояли перед Путіним і Сполученими Штатами, вони майже досягнуті. Американці, наприклад, хотіли підвищити доступність і привабливість своєї нафтогазової промисловості, постачати зріджений газ в Європу та інші країни. Через санкції вони суттєво скоротили постачання російської нафти та газу в Європу. Погодьтесь, що американці досягли цієї мети, і їм це вдалося, тим більше, що навіть через територію України зараз російський газ в Європу не постачається. Американські військові компанії заробили сотні мільярдів доларів, пропускаючи їх через свій військово-промисловий, наприклад, комплекс. Тобто вони розірвали газові зв'язки між Європою та Росією, заробили для себе багато грошей. Також підрив Північного потоку та відсутність доступу до дешевих російських енергоресурсів, які, як відомо, були предметом також торгу з Європейським Союзом. На превеликий жаль, можемо констатувати, що Багато завдань цієї війни, які ставила держава-агресор, тобто Росія, вони майже виконані. Звичайно, Путін не захопив всю Україну, як він того бажав, за 3 дні, але в нього з'явився сухопутний коридор в Крим, він захопив ще певні українські території, але ж в результаті закінчення війни в Україні чи заморожування війни в них залишилось більше, ніж було до початку війни в Україні, погодьтесь. Тобто, по суті, все, що хотіли Сполучені Штати, вони отримали, і майже все, що хотіла Росія, вона також отримала від цієї війни в Україні. На жаль, США та Росія використовували територію нашої держави як полігон для випробувань зброї своїх збройних сил, нових видів озброєння, дронів, лазерів і таке інше. Тобто хтось навчався на нашій території, писав дисертації, оновлював зразки зброї та склади. Саме тому можна сказати, що цілі цієї війни для Сполучених Штатів та Росії на даному етапі в основному вони вичерпані. Тому немає сенсу, погодьтесь, її продовжувати. І, звичайно, логічно було припустити, що оскільки цілі цієї війни досягнуті, то війна має закінчитись. Але, друзі, найстрашніше і найнеприємніше те, що справжні цілі цієї війни виконуються за рахунок України. Україна втратила свої території, Україна втратила багато своїх мужніх воїнів, які героїчно загинули в цій війні. Хтось був поранений. 10 мільйонів Україна втратила своїх громадян, які виїхали за кордон. За кордон виїхало багато бізнесу з України. Путін переобраний на новий срок і 5 років буде керувати своєю державою. Трамп буде президентом ще 4 роки. І, можливо, саме тому зараз у Сполучених Штатах порушується питання про те, куди були витрачені кошти, виділені як фінансова допомога для України. Можливо, через ці корупційні скандали Сполучені Штати хочуть прибрати Зеленського з політичної арени. Або по-іншому вони можуть натякати, що мати з ним справу не будуть. Не хочеться закінчувати ці новини на такій сумній ноті, але ж з позитивного давайте скажемо про те, що Україна існує, якби Путін не хотів її знищити, Україна є сьогодні, українські народи є сьогодні, українська мова є сьогодні, і територія України існує і сьогодні. Будемо сподіватися, що в найближчі роки війна на території нашої держави не повториться. Будемо сподіватися на відновлення економіки за рахунок європейської допомоги. І будемо сподіватися, що після виборів в Україні до влади нарешті прийдуть люди, які цього заслуговують і які не допустять більше війни на території України. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!